Перенесли засідання парламенту Верховної Ради на третє листопада в зв'язку з тим, що рейтинг партії «Солідарність», куди входить цей бездара «Удар» і Народний фронт, скотилася на п'яте місце. На п'яте, не дивлячись на шалену агітацію, на величезні кошти, які вони кинули на цю передвиборчу агітацію. В своїх наметах вони платять в день триста гривень. Це їм не допомагає. Вони скотились на п'яте місце. Рейтинг стрімко падає. Тому, що в Вер... Тому, що в Верховній Раді, що в Верховній Раді з трибуни депутати не критикували партію влади в лапках, вони перенесли засідання Верховної Ради до третього листопада. Це в зв'язку з цим, щоб ви це знали. І ще друге повідомлення. Ми вимагаємо надсучасних озброєнь Сполучених Штатів Америки, щоб вони нам надали. А ми в той час Порошенко, Яценюк, Яценюк прем'єр-міністр, продає за шістнадцять мільйонів в академмістечку в визначний науковий дослідний інститут, який виробляв техніку для косміч... для космосу. Це найсучасніші технології, навіть таких технологій немає в світі. Там розроблялися апарати для закриття е, зв'язку, щоб ніхто не міг підслуховувати. І вони це все продають за шістнадцять мільйонів і разом з землею. Ви подивіться, що робиться. І ми повинні з протягнутою рукою просити озброєння за кордоном, коли в нас є таке озброєння, що ми можемо торгувати цими технологіями і заробляти шалені гроші. От подивіться, що діється. Банда, банда і банда. І цю банду треба гнати геть. І будуть вибори, ви подивіться, як вони застосовують адмінресурс. Кинули все. Вони зараз продають нам брошивки, брошури, де ми можемо оскаржити необґрунтовані тарифи. Опозиційний блок це нам пропонує, партія «Відродження», «Наш край», «Укропи», «Солідарність». Це антинародні партії. Ні в якому випадку не голосуйте. Ви повинні бачити. Я вчора зустрів багато молодих людей і студентів, які проводять соцопитування. І мене дуже приємно здивувало і вразило те, що громадяни говорять, ми зневірились, ми тільки довіряємо в даний момент свободі. Ото голосуйте за ту свободу, голосуйте, і ви не помилитесь, от побачите потім. Тому що влада знає, Європа в тому році свобода пройшла, вона перейшла, Набрала цей бар'єр, перешагнула. Але Європа, до якої ми так дуже хочемо всі потрапити, сказала, це права націоналістична радикальна партія, вона не повинна там бути. І Путін тиснув пальцем Порошенко, і вони зманіпулювали це і викинули владу Свободу з Верховної Ради. Не помиліться цього разу. Ось побачите, що свобода, вона повинна там бути. Вона радикальна. І нам радикалізм потрібен. Хватить нам це сюсюкання, убаюкання, мовчання. Не спіть! Будьте пильними, ви розумні, мудрі люди, грамотні, вмієте читати, можете відділити зерна від полови. Дякую.
Дякуємо.